Слава Богу, браті і сестри. Сьогодні чули, як наші діти, наші внуки славили Господа, співали для Господа. Знаєте, одну річ дуже таку тверезу і потрібну для християн вони тут нам запропонували, якщо ви були уважні. Знаєте, є люди, які не уважні до того, що говориться, а є люди, які уважні. І там було в одній пісні, вони співали на російській мові. «Вспоминаю о Боге і размышляю». Дві речі. Є люди, які згадують, згадують, але ніколи не розмишляють над тим, що вони робили, як вони жили, як вони ходили, як служили Богові. Не розмишляють. Отак собі згадав. Але сьогодні діти нам говорили, що згадую і роздумую, розмірковую над Божими чинами, над Божими ділами, над Божою рукою хранящою, благословляючою, над Словом Господнім, над заповідями Божими, над виконанням того, що хоче від нас Христос. І апостол Павло до Тимофія говорить, каже, а ти пам'ятай про одну річ. Пам'ятай про Ісуса Христа. Не про щось інакше, а про Ісуса Христа, який воскрес за моє Євангеліє, каже апостол Павло. Так він навчав, так він говорив, так він робив в своєму житті. І сьогодні наші діти, вони зробили одну добру річ. Знаєте яку? Я вам прочитаю з книги Псалмів. дев'яносто перший псалом з першого вірша. «То добре, щоб дякувати Господеві і виспівувати імення Твоє, о Всевишній, вранці розповідати про милість Твою, а ночами про правду Твою. Слава Господу! Оцю добру річ сьогодні наші діти, ті, які в залі, ті, які тут от на сцені співали, вони зробили добру річ. А це це добра річ. Дякувати Господеві, виспівувати імення Його, розповідати про милість Його, про правду Його. Це є добра річ. І каже слово Господнє нижче в цьому дев'яносто першому псалмі такі слова. «Зацвіте справедливий, як пальма, і вижнеться, немов кедр на, на Ливані. Посаджені в домі Господнім цвітуть на подвір'ях нашого Бога, і ще в сивині вони будуть цвісти, будуть ситі та свіжі, щоб розповідати, що щирий Господь, моя скеля, і в ньому неправди немає». Слава Господу! Каже слово Господнє, що зацвіте справедливий.
Зацвіте справедливий, той, який тримається Господа, той, який тримається доріг Господній, той, який робить правду в своєму житті. І каже слово Господнє, що каже, посаджені в домі Господнім цвітуть на подвір'ях нашого Бога. Посаджені в домі Господнім. Не посаджені в якимось місцях інших, в якихось місцях, де є не, не беззаконня, гріх, нечистота, мерзість якась, а каже, ті, які в домі Господнім посаджені, вони цвітуть на подвір'ях нашого Бога. Сьогодні багато людей говорять, що ми ходимо на подвір'я, там, де є святі місця, чи ще щось, але каже, вони будуть цвісти, каже, не на, на подвір'ях нашого Бога. Нашого Бога. І не тільки в цих юних роках, не тільки в цих маленьких е, дітях ми будемо це бачити, але каже слово Господнє, і ще в сивині возростуть, пройдуть життєву дорогу, йдуть, йдуть якісь літа більше, старші. І каже слово Господнє, в сивині будуть вони цвісти і будуть ситі та свіжі, щоб розповідати, що щирий Господь моя скеля, і в ньому неправди немає, слава Господу. Ті, хто посаджений в домі Господньому, не тільки посаджені десь там в цих місцях, де не славиться ім'я Господнє. Знаєте, часто батьки хочуть, щоб дитина пізнала і то, і то, і інше, і інше, і інше. Але, знаєте, важлива одна річ, щоб дитина з дитинства пізнавала Бога. Щоб дитина з дитинства вона була посаджена в домі Господньому, щоб була цвіла на подвір'ях Бога нашого, Бога нашого. І тоді возросте, і тоді не схибить, і тоді не піде дорогами світу цього, світу цього, але буде розповідати про великі чудні діла Господні. Сьогодні багато батьків страдають, страдають, бо діти пішли в свій час не тою дорогою. Бо не в тому домі посадили свій час, не той напрямок дали в їхньому житті, не туди їх направили, не туди їх направили. І не пізнавши Бога, почали пізнати, пізнавати беззаконня світу цього. І страдають батьки, гинуть душі, але каже слово Господнє, ті, які посаджені в домі Господньому, вони будуть цвісти на подвір'ях Бога нашого, слава Господу. Вони будуть цвісти на подвір'ях Бога нашого. Вони возростуть, вони в сивині будуть свіжі і ситі, вони в сивині будуть розповідати про великі і чудні діла Господні, славити ім'я Господнє. Хай їх благословить Господь за їхнє це служення, за те, що вони славлять Господа, за те, що, як говорить цей псалмоспівець, то добре прославляти Господа, то добре виспівувати Йому. Хай їх Господь благословить, щоб вони в своєму житті завжди шукали того, щоб славити Бога, хвалити Бога, подяку складати Господу. Не тільки в цей день, коли ми Маємо це свято жнив, дякуємо Господу за це все, що Господь дарував для нашого життя. А кожного дня і в кожний час, і щоб розуміли, що вони не посаджені в домі беззаконня і гріха, а ми посаджені в домі Господньому. Слава Господу! Хай Господь благословить нас, благословить дітей наших, внуків наших. Хай Господь дасть їм ту ревність шукати лиця Божого, щоб вони возросли. І коли будуть в сивині, може вони зараз не дуже пам'ятають, а може колись в сивині вони згадають, що було таке служення перед лицем Господнім, і що читалося Слово Господнє, що посаджені в домі Господньому і будуть цвісти на подвір'ях Бога нашого, слава Господу. І в сивині прославлять ім'я Господнє. Ми помолимося за них. Хай Господь благословить, хай Господь їм дасть сили, хай Господь їм дасть крепості, хай Господь їм дасть це добре бажання завжди славити Бога нашого, а Богу нашому хай буде слава повіки. Амінь.